Як ми говоримо стоп своїй проявленості, знаєш? Це особливо критично важливо для коучів, психологів, тих, які починають. Справа в тому, що якщо ми маємо досвід роботи власної терапії, власного коучингового контракту, і по результатам нам здається, що ми викинули гроші і що ми не отримали результат. А можливо, навіть наш психолог чи навіть коуч був уже така певна зірка. В нашій підсвідомості записується, що, що раз я не отримала результат у такої зірки, то як я, не зірка, можу дати результат комусь? Це особливо важливо, якщо у тебе є націленість на результат клієнта. Тобто ти знецінюєш свій власний результат, свій досвід в своїй роботі, відповідно, ти не готова нести результат іншим. От і вся історія. Так ти ставиш стоп собі.